Women and ladies! До вашої уваги асортимент патч під очі від мішків з картоплі. Ой, мішків під очима. Отож, різниця між ними.
Ось ця красуня з екстрактом червоної ікри та драконовою кров'ю. Ці з золотими водоростями, екстрактом бояришника та алантоїнами. Ця дівчинка з екстрактом авокадо буквально живить суху шкіру. Рубінові патчі з екстрактом бурої водорості. Червоні водорості з екстрактом ікри та гіалуроновою кислотою. Ластівчине гніздо з дарів моря, водорослей, мальків, молюсків та ікринок. Чорна ікра з властивостями колоїдного золота для вікової та в'янучої шкіри. Чорний трюфель, де пантенол і морський колаген. Екстракт ірландського моху з частинками золота та екстрактом ромашки. Екстракт водорості фукуса. У складі виноградна олія, хрумкий колаген, екстракт гамамелісу, гідролізований колаген, трипептид міді, гідролізований колаген медузи. Патчі з іонами золота та морськими водоростями. Зелений турмалін з екстрактом морських водоростей. Апельсинове масло ефективно бореться з висипом вугрів, з чорними перлами та екстрактом портулака. Червоні морські водорості з гіалуроновою кислотою. Ніацинамід, гіалурон, оліпептид. Центела містить кофеїн, вітаміни і антиоксиданти. Зміїна отрута з екстрактом ірландського моху. Лікувальний ефект з наявністю календули та комплексом флавоноїдів. Фулеренові патчі з вітаміном Е, морськими водоростями та екстрактом гіалуронової кислоти. А ось ці з екстрактом планктону. Для замовлення пишіть нам у Viber.